Мабуть, тоді Фаготу запала ця ідея, коли нам вчергове запропонували грати різдвяну акустику. Ну, тобто в українській традиції це означає, що артисти грають свої хіти і потім щось одну пісню про маленького Ісусика, і все це називається різдвяна програма. Фагот вирішив, що це буде нецікаво, давайте зробимо щось геть інше, давайте зробимо вертеп. Я за собою забронював персонажа, якого ми назвали сіоністом. Потім під час виступів в Німеччині нам якісь ультрарадикальні е, сіоністські організації сказали, що спалять автобус, що якщо я не єврей, то я не можу е, грати єврея. І тому ми переформатувалися, і я тепер просто шинкар. Діджею, який тепер грає Янгола, спеціально пошили кілт білий, і ми його на гастролях в Америці загубили десь між Детройтом і Клівлендом. Довелося купувати йому в Чикаго мілітарі кілт, без кілта він не хоче. Він бачить янгельство саме так.
Ми сорок років ходили і накружили. Сьогодні з нами спеціальний гість вертепу Мойсей! Я забув все те, що важило.